Всім привіт-привіт! перше жовтня дві тисячі двадцять четвертий рік. По новому церковному календареві Покрова, День захисника і захисниць вітчизни. Всіх захисників і захисниць вітаю, здоров'я вам, удачі. Напевне, удача ще більше потрібна, ніж здоров'я, е, миру, перемоги, ну і все, що, що кому треба. Е, я от так ще, ага, ще сьогодні треба подати показники е, світла в РЕС, е, так як перше число, може і за газ, але газу не маю. Ні, точніше газ є, тільки в штанах і трошки в балоні. Ну, а от тут я проїжджаю мимо такого бігборда дуже часто. І знаєте, якраз воно мені в тему, знаєте, е, я про захисників і захисниць обманутих. Ну, ким обманутих? Та, напевне, нашою, напевне, нашою державою чи нашою владою. От хочу вам розказати таку історію. Є в мене такий хлопчина, ну, можна сказати, далекий родич. І так сталося, що він буквально від цього бігборда живе, ну, буквально кілька сотень метрів. І ось він кілька місяців назад щось собі задумав, е, не поговорив ні з родичами, ні з батьками. Пішов в Т Ц К, написав рапорт на дронщика. Ну, він якийсь там трошки, якби, е, шарить в комп'ютерах і в тій всій справі. Ну, зараз молодь взагалі продвинута в тій справі. І що ви думаєте? Підписав контракт, пішов на контрактника, все як має бути, на полігон. І з полігона його бац, і в морську піхоту на ноль. Уявляєте? Контракт підписано, в контракті вказано, що він йде на дрон, на оператора дронів, а його в морську піхоту на м'ясо, на ноль. Уявляєте? Мати його почала видзвонювати по воєнкоматах, ходила в воєнкомат, дзвонила на гарячу лінію. І знаєте, що їй відповіли? Сказали, що, ну, значить, на той час вакансії операторів дронів не було, а вакансії в морській піхоті були. От його й туди забрали. От такий обман в нас. Контракт підписаний, уявляєте, підписаний контракт конкретно на оператора дронів, а куди, а куди запхали, куди захотіли. Так що майте на увазі, дорогі захисники і захисниці України, будьте уважні, щоб вас, і дай Бог, щоб вас не обманювали. Всім всього хорошого, миру, здоров'я, перемоги і всього-всього самого кращого.